В Україні так званий Панамський архів спровокував дискусію про відповідальність глави держави за приховування своїх офшорів. Опоненти Порошенка обговорюють механізми притягнення його до відповідальності за приховування рахунків від розслідування та адміністративних стягнень до імпічменту. Проте експерти стверджують, що у цій ситуації імпічмент неможливий, адже про економічний злочин мова не йде.
Петро Порошенко не порушував закони, просто слідував звичну практику українського бізнесу, який дозволяє оптимізувати податки та, з іншого боку, запобігти проблем з українською судовою системою. У той же час проблема таким чином виникає не економічна, а політична, тому що дійсно, якщо президент є носієм змін і хоче декларувати досить інші речі, ніж попередники, він має зважати на думку суспільства, яка не заохочує офшорні рахунки.
У розслідуванні міжнародного журналістського консорціуму йдеться про три рахунки, пов'язані з офшорною компанією Петра Порошенка, котрі, можливо, дозволили президенту обійти сплату українських податків на мільйони доларів. Журналісти, що розслідували справу, складу злочину також не бачать, але відзначають аморальність таких дій.
Він просто зареєстрував офшор для того, щоб поменше сплатити податки. Це моя підозра. В період, коли в Україні немає інвестицій, в період, коли в Україні йде війна, коли не йдуть інвестори, коли підвищуються податки для малого бізнесу, для середнього бізнесу, ну це аморально.
Порошенко заявив у своєму твіттері, що на посаді президента підприємництвом не займався, а управління своїми активами натомість делегував відповідним юридичним та консалтинговим компаніям. Утім, чи припустимі такі дії з європейського погляду?
Wie gesagt, das hängt ganz vom Kontext ab.
Все залежить від контексту. У Євросоюзі до відділення політики від бізнесу ставляться дуже серйозно, і з моральної точки зору це, звісно, неприпустимо і викличе хвилю обурення та політичну дискусію.
Innerhalb der EU würde ich sagen, wo die Trennung zwischen der politischen Sphäre und der ökonomischen Sphäre doch sehr ernst genommen wird, ist das moralisch natürlich nicht zulässig und das wird, wie gesagt, jetzt auch löst eine Welle an Empörung aus, die verständlich ist.
Але в Україні сприймуть цю ситуацію з більшим розумінням, тому президенту немає чого боятися.
Поза обуренням та хвилею критики ЄС найбільшою втратою для Петра Порошенка стане, очевидно, репутаційна. Адже скандал може вдарити по політичному рейтингу не лише самого президента, а й його партії.